Щирі мої вітання поціновувачам української поезії. Василь Стус. Зимові дерева. Згорнули руки, не викричатись. Як викричатись без рук? Засніженим віттям витишитись, тополі й не беруться. Спочили ясні, мов свічі, холодом, як вогнем, применшені і порідшалі з грудневим недобрим днем. Спочили до дна у роздумах, наповнені, наче амфори, піщаним повітрям морозним української Африки. З них кожна за розпач вища, як герметична ніч, суру палком нервів свище, крізь праліси протиріч, і лячно, немов антена, ловить радарною кроною візерунчастий день, гаптований криком вороновим, гаптований дзвоном трамваїв, гострим сміхом дітей і круглим міліцейським бісером на розі Хрещатика. Грудень тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Василь Стус. Дякую.